Олена Пчілка «Сосанка» Недалеко від лісу стояла хатка. В тій хаті жив чоловік Максим із сім'єю. Було в нього аж четверо дітей найстаршому хлопчикові Івасові було десять літ. Ліс навколо був такий гарний, навіть зимою не здавався смутним, бо проміж чорноліссям було там чимало й сосон, а вони завжди веселять око тим вічнозеленим убранням. Недалеко від Максимової хати була одна сосенка, така то вже хороша. Була вона не дуже велика, але й не маленька, сама мірненька та така зграбнесенька, круглесенька. Зелені глиці аж сяють, а молоді пагонки, як свічечки, стремлять. Прості та ясні. Красує сосонка, прийшла осінь смутна, прийшла зима люта, а сосонці байдуже. Сусідки її берези та липкі стоять такі сумні та бідні. Листячко з геть облетіло, а сосонка, би, ще кращою, здається, поміж смутних товаришок. Отож і запишалася вона, каже берізкам та липкам. А що, де ваші кучері гарні та рясні, стоїте деркачами? що ж то за хороша річ, як то шляхетного роду, нема в світі кращих, як ми, сосни? Ой, світе мій, яка ж я гарна та велична. Величається сосенка, аж тут прилетіла сорока. Сіла в неї на гілці та й каже Че, чекай, -че -че чекай, а чого чекати не каже. Тим часом сорока таки знала, що казала. Вона, бачте, була на подвір'ї в дядька Максима і бачила, як Максим сани ладив. Чула й те, як Максим говорив Івасеві, що поїде й зрубає сосонку та повезе на продаж. Так воно й сталося. Запріг Максим коня, під'їхав до тієї сосонки, зрубав її, бо вона була саме найпридатніша, та й повіз на торг. І синок Івась упросився з ним, бо то не дуже далеко було. Одягся Івась, мати дала свої чоботи й онучки добрі, сидить Івась у санках. Добре йому і сосонку рукою придержує на гринджолах. Нічого не знає сосонка, куди це її везуть, тільки гілочками стріпує, як підскочать десанки дорогою. Приїхали в город і стали там, де інші люди стояли з ялинками та сосонками. Багато там їх було, бо то саме різдвяні святки були. Якраз проти нового року. Багатші пани купували ті зелені деревця, щоб встановити їх у хаті та вбирати на втіху дітям. Чи то ж не втіх, а справді тут зима біла, все снігом вкрите, а тут тобі зелене деревце стоїть у хаті, убрате та освічене зеленіє. Еге ж, ото з такою думкою, щоб купити деревце. Підійшла й до нашої сосонки якась то підстаркувата жінка, либо нянька з двома паненятами. Щебечуть дітки, а нянька тільки глянула на господаря та й гукає. Чи се ви, куме, Максиме? Та я ж, каже Максим. От розговорилась нянька та зараз і сосонку купила, потім повезла це до панів. Приїхали. Сосунку внесли в горниці, а Максим заїхав у двір. Нянька, бачите, закликала Максима в кухню трохи погрітися, чаєм його заходилася приймати. Бо хоч вона вже й городянка була, та колись у сусідньому селі жила. Так ото й кумою була Максимові. Таки ж не подоба цуратися. Приймала нянька як могла. Івасеві дуже добро бублика дала. Поснідали трохи. Тоді Максим, подякувавши за хліб та сіль, подався в город, деякі справи справляти. А хлопця свого Івася в куми заставив. Коли вже надвечір приходить Максим та й журиться, все каже справив, купив, що треба було, а тільки що бітками лихо. Ще перед святками дав шити, а вони й досі не пошиті. Сказав швець на завтра будуть нехибно готові. Та чи то ж не досада, завтра знов по їх приїздить. Хотілось би на Новий рік дома побути. Нянька й почала умовляти Максима, що вона попросить панів, щоб дозволили йому переночувати у їх у дворі. Вам куме. Каже нянька, вигідніше так буде, а Івасеві яка ж то втіха. Я попрошу панів, щоб пустили його в горниці подивитись на сосонку Сьогодні ж вбиратимуть. Зосталися наші. Сидить, Івась та й думає, як там вони ту сосонку вбиратимуть, що то за диво таке буде. Аж і справді диво придивне побачив Івась, як повела його ввечері нянька в покої, та як став він на порозі тієї панської світлиці та як глянув він на ту сосонку, то аж оторопів. Світе мій ясний, Івась навіть не пізнав своєї сосонки. Вся вона сяє свічечками, ліхтариками. Все гілля обчіпляне яблучками, якимись цяцьками, червоними, синіми, золотими, аж у очах михтить. Під сосною на примості стоять ляльки, коники, щось таке ще. А ось кругом сосонки почали ходить такі дивні діти, чи, може то живі ляльки, такі гарні кучеряві, так штучно повбирані. Що ж це таке, чи сниться, чи справді діється? А сосенка стоїть, сяє, як зоря в небі. Ну й тішилася ж вона. От, каже, моє щастя прийшло. Я таки знала, що непроста доля мені судилася. Боже, як же гарно, як же любо, як усі вихваляють. От, коли б то липкі побачили. Та недовго втішалася гарна сосонка, ще свічечки не догоріли до остатку, а вже їх погасили, боялися, щоб не було чадно, як почнуть куріти недогарки. Далі почали здіймати із сосонки покраси, покраси, все, все поздіймали ласощі, цяцькі, забавки. Зосталось тільки те. Чого не зауважили або щось нікому не потрібне більше, якісь ланцюжки з паперу та деякі дрібниці. Стоїть сосенка розібрана, темна. Дивується, ради собі не дасть, що ж це таке. Її розібрали. За неї зовсім не дбають. Все була правда. За неї ніхто більше не дбав. Всі зайнялися тими лакоминками та цяцьками, що здіймано з неї, все те було поділено поміж дітьми. Навіть Івась добув з ласки нянчиної та малої панночки кілька золотих горіхів, червоних яблучок, цукерки у кошику маленькому, солодкого коника і паперову золоту рибку. Боже мій, чи то ж не втіха? Аж уночі снилось Івасеві те свято та осяяна сосонка, все те диво, що він бачив. Другого дня вийшов Івась на подвір'я до батька, а батько вже коня запряга. Бачить, Івась, виволокли слуги з будинку сосонку і кинули її на дворі Біля дровітні сказали, що вдень багато гостей буде, то не потрібно, щоб таке чепірадло в світлиці стояло. Лежить бідна сосонка, розчепіривши те обдерте гілля. Вчора вона була така велична, а тепер глянув і вась, та аж шкода йому стало. Не знав він того, що із людьми часто так буває. Дививсь, дивився дивився вась, та й заманулось йому взяти додому тую сосонку. На ній пак були ще недогарки, стриміло кілька золотеньких цяцьок, обривків ланцюжків паперових. Можна дома показати, а як ще те почіпляти, що пани дали, ото то здивуються наші, думає Івась. Куди пак, Яблучка та золоті горіхи на сосні аж п'ять чи в хуторі такого бачили. Спитали в двірника, чи не можна б узяти сосонку. Та можна, каже. Нащо вона тепер здалась, тепер вона нікуди не годна. Як то було сосонці слухати отаке? Поїхали наші. Повезли сосонку до свого двора. От уже й до лісу під'їхали. Всі дерева так дивуються, що все таке зі сосною сталося. Стовбурець, управлений в перехрестя, на вершку золота звізда стримить. Подивіться, каже Берізка, які на ній ланцюжки рожеві. Ет, цвірінькнув снігірчик. Не хотів би я й ланцюжків, хоч би й рожевих. Нема в світі кращого, як воля. Приїхали наші, втягли сосонку в хату. Гомін такий знявся. Івась розповідає, показується цяцькі, діти всі щебечуть, дивуються. А ввечері Івась таки почепив на сосенку все, що мав. Ще й недогарків кілька позосталих запалив. От так утіха була малим. Та недовго й тут була шана сосенці. Через день діти витягли її на двір і поставили її коло порога. Нічогісінько вже на ній не було. Єдину втіху мала вона в тім, що розповідала горобчикам, які сідали їй на гілочки, яка то їй честь була у панів того вечора. А згодом побачила сосунка, що стала вона сохнути, жовкнути. Одного дня Іван і каже батькові тату, порубайте вже сосну на дрова, бо вже вона пожовкла. А батько й отказує. Нащо її рубати. Краще я поставлю її замість віхі, отам, на дорозі, бо тепер раз у раз метелиця дорогу замітає. вже на що я дорогу знаю, і то вчора блудив. Нехай хоч сосонка для прикмети на дорозі стоїть. Поставили сосонку на полі при дорозі. Стоїть вона, людям дорогу показує. Одного разу. Їде Івась у санках з батьком та й каже їй, Бувай здорова, сосонка! Уже я з дому від'їжджаю, прощавай! Що це таке? Чого він прощається, дума, сосонка?» А воно й справді те було, що Івась від'їжджав. Приїхала якось до них Максимова кума. Ота нянька та й почала казати, що її пани шукають хлопця до послуги в горницях і що добре було б віддати в ту службу Івася, намовляла, що він собі одежі і грошенят заслужить, та й в люди потроху вийде. Як почала вмовляти, то й одвезли ото Івася, за яким часом на службу до панів. Та щось дуже-то йому на тій службі повелося. Не сподобалося йому. Перше всього імення йому перемінено, був він і Вась, а то став уже Ванька, потім дали йому таку вузьку та тісну одежину, посадили в прихожі, а часом пошлють куди. Турають і Вася пани, штурхають в потилицю слуги, одно слово запопихача усіх. Одного разу старший слуга так Івася за якісь панові чоботи, що Івась довго плакав, а другого разу горнична за ножі набила. Ні, годі сього, зважив сам собі Івась і задумав утекти. Була масниця, був панів великий бенкет будинку знявся такий шарварок, що ніхто й не зауважив, як зник Івась. Огледілися потім «Де Ванька? покличте Ваньку, а Ваньки вже й сліду нема, за містом уже. Іде Івась. Уже він далеченько в полі опинився, вже не боїться, що ось ось наженуть. І так йому любо, що він на волі. Навіть не холодно, здається, дарма що й сніжок іде. Просторо так навкруги повітря таке чисте та біло-біло, так усюди. Але ж от погано, починає смеркати та й сніг дедалі більший та більший віє, та ще й вітер його кружить, а жити тяжко, мете. Ох, Боже мій та де ж вона та дорога лишенько. Збився й важко з дороги, кидається він то в той, то в той бік, сльози рвуться з очей, бо нічого не вдіє, не знає вже, де він і що. Може, воно недалеко від дому, а може, зовсім не туди він іде, куди слід. Боже мій плаче Івась, Що ж це зі мною буде? Замерзну я в полі, а вже й так ноги дуже померзли. Плаче, бідний Вась, крізь завірюху, нічого перед собою не баче, коли се дивиться, щось мріє. Перше злякався, думав, що вовк коли ні, то дерево. Боже мій, та се ж та сосонка, що батько Івасів поставив, от і друга віха. Зрадів, вась, де в нього і сила знову взялася, бреде через замети. О, тепер він вже знає, куди йому держать. Тепер він доб'ється додому. Добився. Ось і хата його дома ще не сплять, у хаті світиться, вечеряють, либонь. Підійшов і вас під двері, боїться й у хату йти, щоб не сварили, що втік. Почула мати. «Цить те каже, діти мовби щось плачуть, чи що. Та то вітер в комені, каже батько. Та ні, бо таки не вітер. Коли відчинили двері аж той Вась у сінях, до нього питають що це таке, звідки ляси він? А він ледве промовляє за слізьми. Я покинув, я не можу там бути, там мене б'ють усі, я не можу. Що ти будеш казать дитині, як воно таке бідне, плаче, тремтить, руки подубли. Доленько моя, скрикнула мати, роздягаючи Івася та придивляючись на нього при світлі. Та яке ж ти худе стало, яке ж тобі лишенько було? Відігріли Івася, нагодували, положили спати на печі. Другого дня в Вась виспаний та такий ради, що то він дома на волі. Ніхто його не ганяє, ніхто стусанів не дає. Побіг з братом Андрійком на двір, а далі в лісок та на поле, а за околицею вже й дорогу свіжу протерто, саме на торг люди їхали. Побігли хлоп'ята з гринджалятами тією дорогою, ось і сосунка знакомита. Спасибі тобі, сосонко, каже Івась, адже якби не ти, то я був би й замерз. А бач, каже сосонка, а ти казав, щоб мене на дрова порубали, а от якраз я тобі в пригоді стала. Та й двірник помилився, казав, що я ні на що не здатна, а ось дарма що я пожовкла, проте, здаюся, на користь. Похитується сосенка, думоньку гадає, прилетіли до неї пташки, вона й каже їм: Полетіть до моїх сестричок та розкажіть їм про всю пригодоньку мою. Озвучила Ніна Романчук для проекту книги, що говорять.